Убаоне був багатою і шанованою людиною, який займав посаду мага при дворі фараона Небка. Йому було 40 років. Про 40 років хочу нагадати таке, що стародавні єгиптяни не так-то вже довго і жили. Тобто 40 років це, на жаль, вже по нашим часам це вже дуже людина поважного віку, можна сказати, вже стара. А в основному більшість населення, ну окей, якщо там до 30-35 вони доживали, тому що життя було важке, і праця в них була важка, і взагалі ніби вони жили в самому прекрасному у світі Єгипті, та тим не менше суворі були часи. Але нам відомі фараони, які там доживали і до 80 років, там, і до 60 років. Ну, тобто, ну і крім фараонів, знать, звісно, теж доволі довго. Ось, бачите, цьому 40, він ще ходить на роботу. Але це скоріш виключення, тому що, ну, це все ж таки багаті люди, які і гарно харчувалися, і фізичною працею не те, щоб сильно переймалися, ну тому це вони і доживали.